День вишиванки — це великий день, бо люди згадують сім'ю, родину, як шила мати і вела пісень. Сорочку гарну вишивала сину, ляга собі узор на полотні. А мати шила і думки вплітала, так долю вишивала день при дні, щоб добра доля сина не минала. А як вже вишивала рушники і дарувала дітям на дорогу, щоб діти подолали всі шляхи і поверталися до рідного порогу. В тих вишиванках думи і пісні про щастя, мрії, туга за синами, тривога вічна, гарні дні ясні, до Бога звернення, молитва мами.